Віконна афера. Чергову нагоду нажитися за чужий рахунок вигадали в Івано-Франківську. Невідомі особи, прикриваючись єдиним розрахунковим центром, пропонували людям встановити вікна у під'їздах. Паралельно ще й заманювали знижками на склопакети у квартирах. Однак умовою при цьому було залишити завдаток.
На телефонну лінію не раз звертались мешканці із питанням, що до них приходять невідомі особи, представляючись працівниками єдиного розрахункового центру, пропонують на сходових клітках встановити пластикові вікна. І заодно, якщо мешканці згідні, із 40% знижкою встановити в квартирі. Але для цього їм потрібно дати свої дані, ну і хоча б там кілька гривень застави. І потім ці люди пропадають і їх більше вже немає.
Спокусилася на таку акцію вже як мінімум одна особа, кажуть на підприємстві. Зловмисники ще й прикривалися нібито виграним тендером, за яким вікна у під'їздах замінюватимуть безкоштовно. У ЄРЦ відхрещуються, мовляв, такого не оголошували, а задарма нічого встановлювати не будуть. Натомість мають свою програму співфінансування.
Ніякі подібні тендери ні КП ЄРЦ, ні міською владою не проводилися. І закликати людей не слухатись і не вестись на якісь обіцяні знижки – це шахраї. КП ЄРЦ в цьому році має програму, яка буде дозволяти на умовах співфінансування 50 на 50, тобто 50% будуть платити вартості вікон мешканці, 50% буде з державного бюджету йти. Такі речі можливо проводити буде, але тільки на умовах співфінансування.
Співфінансування, кажуть у ЄРЦ, могли б починати хоч зараз, однак наразі ще чекають надходження коштів із бюджету.